Вітаю всіх добрих людей, які дивляться дане відео. Не дивлячись, друзі, на те, що є сильний мороз, ми працюємо і далі над нашими донними пилкозбірниками, поки є електроенергія. Помалесеньку працюємо, уже, друзі, перейшли до першого етапу виготовлення наших касет. Ось такий вигляд спереду, вигляд зверху, вигляд ззаду. І ось дно у нас, друзі, повністю сітка. Все вставляється. Наша касета доволі легесенько. Тут ще буде зашиватися все фанеркою. Ось фанера стоїть, потрібно її буде порізати. А так ось наша касета, так як воно все, друзі, є і все має бути. Хлопці, я знаю, багато є, хто робить пилкозбірники. Ми робимо по своїй технології, робимо для себе, і нас воно повністю все влаштовує для наших восьмирамочних вуликів безфальцевих. От такий результат. Все, продовжуємо далі працювати, а ви підписуйтеся на наш YouTube канал «Бджоли та Сад», де буде більше цікавої інформації.